Давно не було мене в ефірі. Нарешті я повернувся. Нарешті наш наповнювач знову буде в соціальних мережах, в Тіктокі, в Інстаграмі. Наш бусик, дивіться, я його помив сьогодні. Красень буде вам робити доставочки вашого любимого наповнювача. Я хочу вам нагадати про те, що ми не піднімали ціни вже, мабуть, більше року. Все так же і залишається. Світлий деревний наповнювач 15 кг 250 гривень, темний деревний наповнювач 15 кг 220 гривень. Доставка по Києву до квартир коштує 100 гривень у нас. Багато людей замовляють великими партіями, більше шести, бо при замовленні від шести у нас безкоштовна доставка є по Києву. Навіть доставляємо по області, не дивлячись на небезпечну ситуацію зараз, намагаємося бути обережними, але все одно по області за Київ теж їздимо, теж робимо доставочки. Дуже багато у нас чого змінилося за цей період, але все нормально, працюємо далі, замовляйте, замовлення приймаємо Viber, Telegram, WhatsApp, пишіть, замовляйте без проблем. Ви знаєте всі наш наповнювач, він дуже класний, дуже класно вбирає вологу, дуже класно віддає від себе запах хвої. Багато людей, які з нами вже більше 2 років. Їх котики люблять наш наповнювач, їх влаштовує наш наповнювач. Тому хочете стати нашим клієнтом, будь ласка, замовляйте деревний наповнювач від Lotkovskyi.